Привіт усім, привіт! Дякую, що заходите на мій канал, що не забуваєте. Я була на ринку, скупилася і ось зараз що згадаю, розкажу, що й по чому. Ось такі купила в червоному маркеті дві прикраси, одну сріблясту, другу, другу золоту. Ось так вона буде висіти на ялинці в наступному році вже. Дай Бог доживемо. Ці прикраси дві по двадцять гривень. І отаку купила сніжинку такого зеленого красивого кольору з блистками, з блискітками за двадцять п'ять гривень. І купила дощик. Дощик. Ось такий один по тринадцять гривень. І отаких два з такими сніжинками. По золотистих таких два, по тринадцять гривень теж. Так, і ще нещодавно я собі купила ось такий, похвастаюсь, турецького виробництва гаманець. Такого кольору мені подобається, зелений такий колір. На ринку я ще заходила в Єву і купила таких три батончика, третій десь залишився ще в сумочці, цей з чорницею, цей з кокосом, вони по, ем, по дев'ять гривень, чека немає, тому що по дев'ять з копійками, тому що чек в електронному вигляді мав прийти десь на телефон, я ще не перевіряла в смс-ці. І такі купила ватні диски двісті штук за сорок п'ять гривень, Полісся. Полісся. Потім я заходила на ринок і купила, як завжди, котам. Котам я купила Фелікс вісімдесят п'ять грам з індичкою по чотирнадцять, два пакетика, і два пакетика по одинадцять гривень мяу з кроликом. І мяу сухий корм, два види з печінкою і кроликом по, в общем, за двісті грам. Ну, начебто казала два види, а тут він однакової форми, не знаю, може це так треба. Так, так. На ринку я купила хліб за двадцять гривень з ізюмом, з ізюмом старокиївський. Також на ринку я зайшла в рибний відділ, купила скумбрію по двісті десять гривень за кілограм, вісімдесят чотири гривни я заплатила. На ринку я купила е, дві пачки яєць, такі ж е, жовтенькі, І біленькі такого ж розміру, ну і вони, ну, в середньому шістдесят п'ять гривень, там з копійками, шістдесят шість одні були, другі шістдесят чотири, по-моєму, з копійками, в середньому шістдесят п'ять гривень за десяток, за десяток, кажу, за кілограм, мабуть. А також взяла те, що я люблю, рахат лукуму такий з ізюмом і ванільну пастилу, пастилу таку, по шість штучок кожної. І ціна в них була по сто двадцять з чимось гривень. Чека я щось не знайшла, але тут, мабуть, тут, мабуть, грам чотириста. Потім я заходила в магазин Файно, взяла сметану, але вже в чеково додивилася, що ця роз... сметана на вагу, вона насправді написано продукт молоковмісний сметана. Непогана сметана, двадцять відсотків жирності, в них є шість і п'ятнадцять відсотків жирності. І ця сметана мені обійшлася п'ятсот двадцять вісім грам, п'ятдесят шість, по п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок за кілограм, двадцять дев'ять гривень вісімдесят три копійки така баночка. Баночка у них така за чотири гривні продається окремо. А я й оцю вже використала двічі. Молоко також у Файно не продукт, а іменно молоко, ой, мас, масло, не продукт молоковмісний, а Sunny Milk масло королівське, сімдесят три відсотки жирності, двісті грамова пачка, тридцять одна гривня коштує, десять копійок. На випічку дуже добре. І я купила там десять, мені здається, чи вісім, вісім, да, вісім сосисок філейних по сто сімдесят гривень за кілограм. І це чотириста шістдесят чотири грами, сімдесят вісім дев'яносто три копійки. Заплатила сімдесят вісім дев'яносто три копійки. Ще я купила собі такі кросворди судоку, останній випуск грудневий минулого року, тому що коли немає світла, коли немає зв'язку, інтернету, то я розгадую ось такі різного плану кросвордики. І сканворди в мене є звичайні, і судоку дуже люблю. Всім приємного дня! Рада вас усіх бачити на своєму каналі, бачити ваші перегляди. Пишіть коментарі, задавайте питання, що кого цікавить. Всім відповім. Дякую. Па-па, пока!